Нарешті такий поки сирий варіант. Все зібрали, цілий вечір сиділи, <laughs> думали, як це все підключити, але розібрались, поділюсь першими враженнями. Все працює, все нормально. Цей пучок дротів ми стиснемо, все гарно якось змотаємо, помістимо до ось цієї коробки. Один блок, другий блок, в коробочку прикрутили, до блока живлення два змонтували. Ну, менше з цим, розберемося. Десь трошки провода додамо, заберемо, буде все нормально. Буде мати закінчений вигляд. По самому манометру. Верхня шкала – це шкала в системі. Нижня шкала – це нижня точка, коли буде запускатися маслостанція. Верхня точка, коли вона буде вимикатися. Давайте змоделюємо ситуацію. У нас в системі падає тиск. Так, зараз потихеньку. Тиск падає, падає, падає. Нижче 10 опуститься, наша маслостанція автоматично запуститься. От дивіться. Пішло, пішло, пішло. І зараз, оп, є, бачите? Ну, рычажок я так не буду піднімати, воно завжди буде в автоматичному режимі вмикатися, вимикатися. І тиск буде підніматись до 30 і вимикатись. Ну, суть ви зрозуміли, що як це все працює. Оп, все, включилось. Оп. Ну, це треба на олії показувати. На самому маслопресі вживу. Друге положення, це автоматично. Друге положення, це буде працювати з кнопкою. Ви раз перемикнули, і тут ми вже кнопочкою. Ну, як обичний режим ми працюємо. Захотіли автоматично, переключилися автоматично, працюємо на автоматиці. Думаю, за якісь пару днів з цим всім розберемося і наглядно покажемо вже на самому маслопресі. Конкретно поставимо діжку, в діжку засипемо якусь культуру і щоб це все автоматично запустилось.